Що було в оригінальній казці про Рапунцель та що саме Дісней поміняли в цій історії для свого мультфільму? Яка реальна історія, можливо, лягла в основу цієї казки? Давайте сьогодні зануримося у цей казковий світ та проведемо круто час. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Одразу поставте лайк та підпишіться на мій канал, адже тут буде ще багато чого цікавого про світ літератури. А тепер поговоримо з вами про Рапунцель. У 2010 році світ побачив мультфільм «Рапунцель та заплутана історія», яку було знято компанією Walt Disney і яка була знята за казкою братів Грімм. А зараз я вам розкажу, що саме було у казці братів Грімм. Збірка казок, в якій була і Рапунцель, була випущена у 1812 році братами Грімм. Взагалі, брати Грімм їздили по усій Німеччині та збирали усі розповіді, оповіданки про таку дівчину у вежі, адже це був дуже популярний сюжет. І от що в них вийшло. Починається казка з того, що бачимо ми пару, яка мешкає недалеко від будівельного комплексу, у якому стоїть велика висока вежа. А поряд з вежею ще розкинувся таємничий сад. І це все належить таємничій жінці. Наша пара з цією жінкою не знайомі, але незабаром познайомляться. Тож вагітна дамочка одного дня бачить у цьому таємничому саду зелений салатик, якусь там рослинку. Можливо, це був, до речі, дзвіночок по казці. Тож вона його бачить і її починає тягнути до цього салату. Всі ми знаємо ці басні, а може і не басні про вагітних жінок, у яких пробуджується апетит до дивних речей. Тож її тягне до цієї рослинки, і вона навіть починає втрачати вагу через те, що дуже-дуже сильно хоче поїсти, покуштувати цього салатику. Можливо, їй просто хотілося зелені, чому чоловік не зганяв у супермаркет найближче, не купив їй чогось поїсти схожого. Ну, звісно, цей салатик був чарівний, тож не будемо забувати про це. Її до нього тягне, і її чоловік вже у розпачі перелазить стіну і краде цей дзвіночок, цю рослинку. Жінка їм напихується, їсть, скільки влазить. І тож чоловік, відчувши себе безкарним, продовжує навідатися до безкоштовного супермаркету під боком, тобто до саду їх сусідки. Але ж вони не знають, що їх сусідка то чарівниця. Так, привіт, матінко Готель. Тут, правда, схоже на мультфільм, який ми бачили. Тож, Одного разу ця чарівниця, жіночка, відьма, чи як її назвати, вона ловить нашого покупця, ловить нашого крадія. І саме ця подія розпочинає весь міф та всю казку про Рапунцель. І тепер чарівниця надає йому покарання за те, що він безкоштовно крав її салатик. Вони з дружиною мають віддати їй свою дитину, яка незабаром вже народиться. І тільки так вона чоловіка відпустить. Тож пара неохоче погоджується з цим, дитину за салатик. Ну, всіх свої пріоритети. І ця парочка віддає дівчинку чарівниці, а вона називає її Рапунцель. На честь рослини, яку дуже хотіла поїсти її мати. От саме така назва була у тієї рослини – Рапунцель. В принципі, також схоже за мультфільмом, адже там була квіточка. Та? Так от, йдемо далі. І от коли дівчинка підростає, стає вже підлітком, ця матінка Готель її зачиняє у великій високій вежі. І дівчинка росте з довгим та гарним золотавим волоссям. Кажіть мені, навіщо ця дівчинка їй там здалася? Потім одного разу поблизу десь проїжджав принц, і він почув чарівний спів нашої принцески Рапунцель. Хоча принцеса вона чи ні, це ще велике питання. Хто були її батьки, ця парочка, нам невідомо. Тож, проїжджає він поряд, чує її спів і під'їжджає, перелазить знову таки стіну і підходить до цієї вежі. Так от ця парочка, принц і Рапунцель, закохуються один у одного. І звісно, що тут наші шляхи з мультфільмом дуже сильно зараз розійдуться, адже це було не платонічне кохання. Так, ця казка дуже якась реалістична, не знаю. І якось все-таки чарівниця їх застає, ця відьма. І вона виганяє принца, парочка просить відпустити їх, відпустити Рапунцель, щоб вони собі пішли, десь жили щасливо. Але ця відьма виганяє принца, відрізає Рапунцель волосся і виганяє її з вежі. От іди куди хочеш, тебе вигнали, дали тобі свободу. Ну окей, ти не пішла одразу до принца, може ти не знала, де він живе, адже ви іншим займалися, ну окей. А цей принц, чи князь, чи цар, хто б він там не був, він, коли про це почув, кидається з вежі вниз і осліпає. Чому б не піти забрати Рапунцель? Ні. І після цього цей бідний принц ходить сліпий роками по землі, поки одного разу він не почув знову спів Рапунцель, яка також блукала по землі багато років, і вони так навпомацьки один одного знаходять. І ця історія має щасливий кінець, що дуже не характерно взагалі до казок братів Грімм. Та дуже якось неоднозначно я почуваюся, коли якось її прочитала.
І коли вони зустрічаються, до принца повертається цей зір, і він дізнається, що Рапунцель за цей час народила хлопчика і дівчинку, результат їх зустрічі у вежі, і забирає її у себе до палацу. Така романтична кінцівка, така щасливий кінець. Ну, не дуже якось віриться. До речі, ще існує багато версій, багато казок про Рапунцель. Одна з них була написана у 1600 році ще Джамбаттістою Базіле. У цій історії також є вежа, також є красуня з довгим волоссям. Проте тут замість відьми або нашої матінки Готель вона перетворюється на огора.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
Так. І мати Рапунцель краде з саду не дзвіночок чи якийсь там салат, а петрушку. І саме у честь петрушки була названа потім Рапунцель. Але чи є історія, яка була ще раніше, і яка, можливо, послугувала прототипом для подальших казок? Ми знаємо про одну таку історію. І сталася вона ще у 3 столітті нашої ери. Це історія про святу Варвару, яку батько замкнув у високій вежі, адже вона була дуже красивою, щоб якось віднадити від неї женихів. І також він дуже боявся, що вона навернеться у християнство, адже він був язичником. Тож замість матінки Готель в цій історії є батечко Готель. Але Варвара таємно навертається все-таки у християнство, і батько її потім, коли про це дізнається, він, скажімо так, залишає її без голови. Але в цій історії ми не бачимо довгого красивого волосся. Звідки ж пішов такий елемент цієї казки? Цей елемент міг походити з перського епосу Шахмане, який був написаний у 1000 році нашої ери. В цьому оповіданні красуня Рудаба зустрічає хлопчика на ім'я Зал чи кімната. Тож, щоб якось зустрітися, вона з вежі, в якій було її замкнено, скидає своє довге волосся, на якому він забирається до своєї дівчини. Мені тут одразу на ум прийшов мультик «Барбі і дракон». До речі, в дитинстві дуже його любила, і там ця сцена дуже не дуже показана якось. І ця історія, до речі, також завершується незапланованою вагітністю і розв'язкою, схожою на розв'язку Ромео та Джульєтти. Але у них також щасливий кінець, бо їх син має підкорити ще світ у подальшому. Тож, як ви бачите, ці всі історії справді могли і, можливо, і лягли в основу казки подальшої Рапунцель. І ми бачимо з вами, що ця казка зовсім не казкова, адже принц, замість того, щоб врятувати дівчину, він спокушає її і ще більше додає їй проблем. У батьків відьма не краде дитину, а батьки самі віддають їй свою дитину цій відьмі. Краще б ця казка була такою, як ми бачимо у мультфільму Діснея. Тож є багато різних версій розвитку цього сюжету, нам дуже-дуже сильно відомого. Напишіть, який варіант вам більше за все подобається. А я дякую всім патронам та спонсорам, що ви підтримуєте мій канал. Це дуже-дуже для мене важливо. Якщо ви хочете також до них долучитися та підтримати мій канал на те, щоб я могла купувати книги, обладнання і так далі, у описі є посилання. А на цьому це все. Дякую, що подивилися це відео і сподіваюся, що ваш настрій дещо покращився. Поставте лайк та поставте дзвіночок обов'язково, щоб бути в курсі усіх подальших відео. А ми з вами побачимося вже скоро у наступному відео.